Мій чоловік був переконаний, що жінку треба все життя вчити і ніколи не хвалити. Яке може бути для жінки більше щастя, ніж постійно вдосконалюватися в обслуговуванні чоловіка? Чого мене мав навчити мій одноліток, було загадкою, але він, бачить Бог, старався. Підлога брудна, вікна помити, унітаз має блищати. Навіщо ти несеш такі важкі сумки? Чому ти не здогадуєшся піти два рази в магазин? Повчав мене чоловік. Що б я без тебе робила? Питала я його. Що, що, сиділа б в своєму селі та кози пасла. Взагалі всі мої помилки чоловік спихав на те, що я з села. Впав кусень піци на підлогу в кафе – село. Не вмієш користуватися мікрохвильовкою – село. Не змогла вбити сама таргана – село. Мені ж було цікаво, коли чоловік спиниться в повчаннях мене, тому я ретельно все виконувала. Чистіше мила, довше терла, ретельніше замітала. Знаєш, чому я тебе ніколи не покину? Питав мене чоловік. Чого? Бо ти станеш нікому не потрібна, розтовстієш і взагалі з хати не виходитимеш, тому й живу та мучуся з тобою. Який ти у мене добрий, дякувала я чоловікові. Зауважу, що мій чоловік не якийсь там багач чи топ-менеджер, звичайна робота в офісі за нормальну зарплату, може трішки вища від середньої. А ввечері він рубався в танки, як і всі середньостатистичні чоловіки. Напевно, він хотів мати не середньостатистичну жінку біля себе, от тому й старався. Отак ми й жили та виховували донечку Русланку. Донечка не піддавалася на методи Матвія, тому я просила дитину бути мудрішою і не дратувати тата. До підліткового періоду це якось вдавалося, але потім стало взагалі страшно приходити додому, бо два однакові характери обривали мені барабанні перетинки. А далі сталося чудо. Об'явилася давня любов Матвія. Виявляється, що в той період, коли я була молода, худа і гарна, я вже не подобалася своєму чоловікові, і він в відрядженні закрутив роман з Інною. Її теж не цінував чоловік, і вона шукала кращого. І знайшла Матвія. Матвій жонатий, Інна одружена, і ніхто не хотів щось змінювати, тому й роз'їхалися. Але тоді Інна й привела дитя від Матвія, лише на кілька років молодше за нашу доню. Вона жила з чоловіком, далі кинула його і почала нове життя. Свою кризу 40 Інна вирішила довершити зізнанням Матвієві в тому, що вона і її дитина чекають на нього і люблять його. Інна дотепер зберегла осину талію, а мій син – спортсмен і чемпіон області. Прощавай!
І Матвій пішов в кращу версію своєї родини. Я зітхнула, що ж, прийдеться набирати вагу та не виходити з дому. Мені теж було 40, Руслані 17, а що далі робити, я уявлення не мала. У мене ні літературного таланту, ні бажання подорожувати, ні малювати, чи плести, чи вишивати хрестиком або бісером. Отака я вся безталанна. Що ж робити без мудрого керівництва мого розумного чоловіка? Я поїхала в село. До мами. Я їла смачний козячий сир з цибулькою і помідором, дивилася на синє небо і відчувала, що я вдома. Отака, як є, з вагою, кольором волосся, рідкими віями і пігментними плямами. І мені було все це абсолютно до лампочки. Спокій. Навколо був спокій. Я пасла кози, доїла їх та вичищала з-під них, і кращої роботи мені й не хотілося. Донька морщила носа і копіювала в усьому батька, тому я їй сказала: «Вертайся додому». З роботи я звільнилася, перебралася в село і почала з мамою розводити кози та продавати продукцію – сир, молоко, м'ясо. Мама так тушила козлика, що пальчики оближеш. Скоро мене почали впізнавати і були вже постійні покупці, тому продукти розліталися за години. За важкою роботою я забула за Матвія. Я вперше за багато років була щаслива і дякувала Богу, що відвів біду. Підпишись, підтримай українськомовний контент.